Волонтери відбудовують на Київщині житло, зруйноване ще на початку повномасштабного вторгнення. Беруться за відновлення осель, від яких ворожі снаряди залишили небагато. Допомагають тим, хто фінансово не може зробити ремонт самостійно. До збору коштів та відбудови долучаються й волонтери-іноземці. Про роботу Добробату в Ірпені Дар'я Цесарук далі.
Я осколки ці зберегла і кажу, не викидать. Я хочу, щоб моя онука пам'ятала, щоб це було підтвердженням російського миру.
Поруч із цим іржавим залізом Надії Миколаївні опанувати себе тяжко. Руки тремтять, плаче. У невеликій пластиковій коробці те, що повністю знищило родинний дім і ледь не вбило її саму. Це перші дні березня. Росіяни вже окупували Бучу і наближаються до Ірпеня. По прямій усього 5 кілометрів. Місто майже безлюдне. Сусіди виїхали, збираються і її діти. А Надія Миколаївна, попри усі вмовляння тікати, залишається удома, бо не хоче кидати на призволяще усе своє.
А 12:30 через 2 години прямим попаданням снаряд попав в будинок. Я вийшла з погрібу, дивлюся, полум'я в небо.
Вогонь спалахнув умить. Гасити те полум'я було нікому. Будинок, у якому її родина жила ще з 50-х, усього за лічені години, згорів ущент.
Тут згоріла історія нашої сім'ї. У мене були фотографії за 100 років зібрані. От. Ну, я хотіла, щоб онуці передати, щоб вона розуміла, хто ми, що ми, звідки.
Цілих 2 роки він стояв пусткою. Руїни не розбирали, бо дуже сподівалися зрештою його відбудувати. І от це сталося. Він не боїться аніякої, навіть найскладнішої роботи. У рідній Швеції він коваль, тут будівельник.
I wanted to do anything because I have read in
Я готовий не їсти, не спати, тільки б у цієї родини знову був дім.
В Україні Ларс вдруге. І тоді і зараз наново зводить зруйноване росіянами. Сюди зараз приїхав не з пустими руками. Перш ніж вирушити у дорогу, відкрив збір на будівельні інструменти, яких на об'єктах часто бракує.
Vad heter det?
Мені бридко від самої думки про росіян і їхню країну, і мені дуже шкода усіх українців, які вже третій рік поспіль страждають від їхніх рук. Поки я живий, поки я можу працювати, я буду. Буду відбудовувати, буду збирати для вас гроші. Моє серце з Україною.
Допомагати нам їдуть волонтери зі всього світу. Китайці, канадці, американці, уся Європа уже у лавах Добробату.
85% Добробат робить це fast recovery, це вікна, дахи. Дуже рідко ми робимо всередині, але ми працюємо над збільшенням кількості наших програм. Це потрібно збільшувати кількість ресурсів, це потрібно збільшувати кількість людей, бо треба швидше рухатися і швидше відновлювати.
Будова тут триватиме ще зо кілька місяців. Волонтери майже перекрили у будинку дах. Згодом поставлять вікна й двері. Це ті роботи, які сама родина просто б не потягнула фінансово. Сама господиня доти живе у прибудованій кухні. Вона тут уже двічі перезимувала і мріє восени нарешті відсвяткувати входини удома. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.